Дивися, Оксаночко, то не видно. Там не видно, там є. Там не видно, то треба колись вдень. Бачиш, де є світла, так наверху, то вже є гора. І то люди живуть. Бачиш? О, то вже гори. Отам світла. Бачиш, багато світел? Paese називається, місцевість. Так, то вниз, машина вниз. Дивися, там світла, бачиш? То на горі, о, промельглюється. А то все внизу, ми є наверху зараз. А ото все внизу, бач, там світла. То все, то є Costiera Amalfitana, ми наверху. То все низ, pianura, низ. А де закінчується горизонт — море. От де світла, то море. Горів просто не видно оком озброєним. Во, во, во. Оце узбережжя Амальфі. Бачу ті о світильки такі зверху, бач, на горі. І то пішло. А там море між такою лінією оранжевою нашою, і там посередині є пусто чорне. Це море. Не до нас ближче, а то за червоним, за лінією горизонтом. Оце отак. І тут наверх пішло. Бач, наверх іде. Наверх.